Під волновахою терористи розстріляли автобуси прикарпатців, котрі доставляли гуманітарну допомогу бійцям 5-го батальйону. Про це повідомив координатор правого сектору Івано-Франківській області Василь Абрамів. Наслідок нападу загинув керівник Городенківського осередку правого сектору Юрій Дучак. Юра Дучак, царство йому своєму небесне, вертався вже з блокпостів, попали в засаду, їх обстріляли. Е Їхню машину вивели з ладу, тобто там мотор, все розстріляно, колеса. Це Горденківська була машина. Ще одна машина Косівського району, хлопці встигли пригнутися, тут тобто впасти на підлогу. Там 22 пробоїни, так само в бусі. Ну і Супровід який був, так само прострілений, але хлопці вискочили, ну перше проїхали ту засідку, потім вискочили, відстрілялися. Терористи відійшли ще один прикарпатець. Поранений його прооперували у Дніпропетровську.